Війна – це жорстока реальність, з якою зіткнулася Україна. І в цій боротьбі за свободу та незалежність важливу роль відіграє сучасна зброя. Сьогодні ми познайомимося з M777 – гаубицею, яка стала справжнім жахом для окупантів. Це американська 155-мм гаубиця, розроблена компанією BAE Systems. Її прийняли на озброєння у 2005 році, і вона вже встигла зарекомендувати себе в боях в Іраку, Афганістані та інших конфліктах. Технічні характеристики: має калібр 155 мм, дальність стрільби до 40 км, скорострільність до 5 пострілів на хвилину. Її вага становить 4,2 тони, що робить її однією з наймобільніших гаубиць у світі. Переваги. M777 відрізняється високою точністю, надійністю та простотою використання. Її модульна конструкція дозволяє легко транспортувати гаубицю по повітрю, що робить її незамінною у сучасних мобільних війнах. Вплив на війну в Україні: з початку повномасштабної агресії Росії M777 стали одними з найефективніших зразків зброї у Збройних силах України. Завдяки цій гаубиці українські військові успішно знищують ворожі позиції, склади боєприпасів, командні пункти та інші цілі. Це не просто гаубиця, це символ допомоги США Україні та їхньої віри в перемогу українського народу. Завдяки цій гаубиці Україна робить впевнені кроки до перемоги.